Я з дружиною їхав на Київ, я в колишній професії дальнобійник, і їхав получати візу, щоб ходити на Англію фури. Ну, я не доїхав, почалась війна, і в Лубнах я розвернувся, забрав дітей, дружину, відвіз до батьків в Нижні Млини і взяв рюкзак і пішов на війну. Мені зателефонував брат мій двоюрідний, каже, я вже біля військкомату. Кажу, чекай мене, я зараз буду. Він каже, не їдь на військкомат, бо велика черга. Найкраще я чув, що на Розсошенцях приймають в ТРО. І ми поїхали туди, записали в ТРО перший же день. Починав я стрільцем після приїзду, коли ми в квітні виїжджали перший раз на Сумщину. Потім ми повернулися, почав формуватися в батальйоні рота, нова рота, рота РВП, рота вогневої підтримки. Мене туди запросили оператором протитанкового ракетного комплексу «Фагот». І я погодився, пішов, навчався там трішки в процесі. Ну, так як в батальйоні так ми й не побачили цього ПТРК «Фагот», на жаль, то замість цього я став одним з операторів розрахунку в СПГ. Це станковий протитанковий гранатомет. Другий раз на Сумщину ми вже попали в листопаді. Там уже ми були біля самого кордону з Білопілля. Теж дивилися, що вони там роблять, контролювали ситуацію, щоб вони сюди не йшли. Ми там місяць пробули, там, до Нового року. Після Нового року нас завели на 3 доби додому. Ми побули вдома і вже 10 січня нас відправили на Соледар. Там було не дуже гарно. По суті, ми ніде не приймали ще активних участях в боях, тільки тренувалися, а там дійсно кинули в саме пекло. Ми там теж пробули, мабуть, днів 10, може, мабуть, 2 тижні. Але втрати були колосальні. Не було злагодження. Дуже проблеми були зі зв'язком.
Не було фактично ні радіостанцій на всіх, нічого. Там ми працювали разом з мінометами нашими і прикривали, ну як рота РВП, функція роти РВП в тому, щоб не дати техніці, піхоті дойти до позицій наших хлопців. Ми повинні прикривати, розбивати. В сукупності ми там десь 5 суток пробули під Соледаром. Мороз був мінус 9, мінус 10, то після виходу фактично 80% нашого взвода всі з бронхітами, з воспаленням легких, то есть всі полягали. Один тільки контужений був. Нас на 3 тижні вивели, доукомплектували, тобто якихось людей нових подобавляли. Ну, плюс ще проводили злагодження, навчання. Тобто ми не відпочивали, скажімо так. Нас постійно ми їздили на полігони, постійно тренувалися. Дуже нам дали гарного інструктора, позивний в нього Морпех був. Дуже він нам допоміг за ці 3 тижні. Ми дуже багато в нього навчилися. Дуже. Ми зрозуміли, що те, що ми робили під Соледаром, це ми нічого не робили. Тобто ми цього навіть не знали. Коли нас завели після цього під Мар'янку, то ми вже розуміли, що ми будемо робити і як, і набагато впевненіше це все було. Ми виходили на позиції десь з місяць і під Мар'янку. Як таких боїв теж ми там не приймали участь в цих боїх. Ну, нас обстрілювали позиції, ну, ми ховалися. Тобто особо щось критичного не було, тому що там добре тримала 79-та, 95-та ДШВ бригади. То ми так на усиленні, скажімо, там були. Ми майже 6 місяців, 5,5 місяців були під Авдіївкою. Тримали, там, де зараз, може, чули, село Степове, Бердичі, під Коксохімом Авдіївським зліва від Красногорівки, напроти Красногорівки. І ми тримали цей участок, щоб вони з Красногорівки не обійшли і не взяли Авдіївку в кільце. Наша була задача, перед нами стояла наша третя рота нашого батальйону 146-го. Ну, задача наша була така, щоб до них ніхто не дійшов. Були, звісно ж, і прориви, були і втрати позицій, і знову їх повертали. І Наступи тривали і по 10, і по 12 годин. Нас закинули в квітні і вивели нас 31 серпня. Іменно нашу групу, ці 5 чоловік, нас вивели вже, бо ми вже просто кричали, що хочемо в отпуск. Ну, тобто ми вже втомились, бо розрахунок у нас був там один, нас ніхто не міняв. Постійно були в повній бойовій готовності. Після Авдіївки нас трішки вичислив дрон вночі з тепловізором. І нас трішки накрило, і ми потрапили трошки в лікарню. Після контузій нам надали допомогу в лікарні в Покровську. І через добу чи через дві ми вже знову були на позиціях, бо нікому було працювати. А потім нас вивели, завели туди другу групу. 1 вересня, слава Богу, я вже поїхав у відпустку. І в відпустці в мене стало погіршення стану, почались якісь мимольотні, двохминутні, трьохминутні втрачення, ну, не свідомості, а просто як наче п'яний. Я звернувся в лікарню, мене поклали в лікарню. І після того я вирішив, що я вже не зможу так ефективно приносити свою користь. Просто буду обузою для хлопців. У мене була можливість, дружина вже давно просила. Я звільнився за сімейними обставинами. Став гражданською людиною. Від військкомата мене направили на реабілітацію в Миргород. Я з дружиною поїхав, там 2 тижні пробув. Повернувся і вийшов на роботу. Дома сидіти важко. Постоянні думки про хлопців. Кажу, мабуть, буду йти десь працювати. Розмовляв з друзями, кажу, та таке, як набирають декоративні культури водіїв. Так як за кордон мене зараз не випустять, далекобійником працювати я поки ще не в змозі. Навантаження дуже велике після контузії. Проявляються проблеми, скажімо так. І зор, і слух. Я взагалі люблю великі машини, люблю довгу дорогу. Але треба зараз йти на такі державні підприємства, щоб якось підтримувати державу. Поки що, я думаю, до закінчення війни я точно буду працювати тут, поки мені все подобається. Моя робота починається о 7 ранку.
Робота залежить від світлового дня, влітку з 8 до 5, зараз з 7 до 4, тому що як потемніє вже декоративним культурам нічого робити. Робота полягає моя в тому, що якщо я працюю на вишці, вивожу бригаду опилювати дерева. Якщо на газелі, яка вивозить робочих людей, вони це все опилюють, собирають, я чекаю на них. Якщо на цьому автомобілі, що ми зараз їдемо, то це більш предназначений автомобіль для того, щоб привозити якісь запчастини. Ні про що не шкодую. Шкодую, що звільнився, але такі обставини. Ну, хлопці пишуть, що зараз у них все погано і наступають. Хотів би бути там. По-перше, ворога ніколи не треба знецінювати. А по-друге, можливо, на початку війни, і я б так міг сказати, що да, вони не вміють, вони безтолкові і тому подібне. Зараз ні. Вони теж вчаться воювати. Так само вони навчилися користуватися тими дронами, і FPV-дронами. Ну, то есть, і теж у них є дуже хороші кадри і віртуози, скажімо так, що видумують якісь з цими дронами, на якусь вишку сажають, виключають мотори, і просто камера наблюдає, що навколо відбувається, а наші реби не можуть їх засікти. А по-друге, що, скажімо так, давлять масою. Потрібна згуртованість, та, що була у нас перші місяці війни. І більш нічого. Мотивація у нас є, герої є, люди, які хочуть це робити, є. Дайте їм можливість це робити. Дайте їм все.